Повернути ветеранів до звичного життя. На Прикарпатті цьому активно сприяє перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брасс». Окрім фізичної реабілітації, медики допомагають захисникам, що повернулися з фронту, відновити ментальне здоров'я, інтегрувати поранених військовослужбовців в сім'ю, суспільство та повернути їх до повноцінного життя шляхом відповідного лікування, фізичної та психологічної реабілітації. Саме такій меті підпорядкована гуманітарна діяльність добровольчого шпиталю.
Це робота над мотивацією пораненого бійця або повернутися на фронт, або перейти в цивільне життя і жити там повноцінним життям. Тому десь 75% нашої роботи це не лікування, це не операції, це, власне, повернення мотивації. Робота з іншими бійцями, які вже пройшли ті чи інші етапи повернення до нормального життя і можуть поділитися досвідом. Це робота з тим, щоб разом з колективом нашим поїхати на рибалку, поїхати в кінотеатр, в театр, працювати з психологом, мати можливість поїхати з дитиною на якийсь захід, де буде багато військових, його побратимів, які теж лікуються в нас.
Наприкінці минулого року добровольчий шпиталь опинився під ризиком закриття, адже завершилися майже усі міжнародні програми фінансової підтримки медико-реабілітаційних заходів. Відтак Івано-Франківська МТГ взяла під опіку медичний заклад. Його пацієнти й надалі отримуватимуть усі необхідні послуги. Адже часто захисники звертаються до шпиталю, коли уже використали всі можливості лікування та реабілітації в державних медустановах з оплатою від НСЗУ.
Дуже часто після складних травм вони потребують більше часу і більше такої реабілітації, ніж та, що покривається Національною службою здоров'я. І лікарня виписує їх, тому що в лікарню можна зрозуміти, в них є черга наступних пацієнтів, а ті, кого вже використаний ресурс Національної служби здоров'я, вони опиняються якби або вдома, і часто родичі дзвонять і в ту лікарню, і до нас дзвонять, і кажуть, ну, його виписали, його вже не беруть в лікарню комунальну чи державну, а ми не можемо вдома, він не готовий, він не може ходити, він ще не, ну, він не... Поможіть ще його хоч десь потримати, позайматися з ним, щоб ми могли до нього приїжджати в лікарню, не вдома, бо вдома, ну, ми не можемо забезпечити таких умов. І от сам більшість, коли я думав про тих бійців, які в нас лікувалися за ці 2 роки, то більшість були саме з цієї категорії, коли вони вже не можуть використати фінансування від Національної служби здоров'я, для них єдиний шанс – це лікуватися, по суті, в недержавних реабілітаційних центрах.
Від початку Великої війни у першому добровольчому шпиталі курс лікування та реабілітації пройшли понад 400 військовослужбовців та членів родин учасників бойових дій. Нині медзаклад має можливість щомісяця приймати до двох десятків бійців на стаціонарне лікування. Також додатково пацієнтам надають медпослуги в амбулаторних умовах. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.